Привіт усім! Сьогодні нове відео про топ-10 найкращих гравців сезону у Франції. Десяте місце Вахі з Монпельє, який увірвався у бомбардирську гонку в чемпіонаті Франції і цього літку вже може відправитися в який топ-клуб, як мінімум, у Франції. Дев'яте місце Верратті. Так низько для італійського топ-півзахисника за не дуже вдалий сезон для Парижа і для Верратті, але все одно планку Верратті тримав. Восьме місце Опенда, який вже відправився у топ-клуб до РБ Лейпцигу за свій суперсезон у складі Лансу. Далі йде Джонатан Девід із Лілі, який дуже давно вже созрів для переходу на топ-клуб. Далі йде Секо Фофана із Лансу, капітан та лідер клубу, який, як на мене, на жаль, відправився до Саудівської Аравії вже цього літка. Алексі Санчес на п'ятій сходинці, гравець, який перезапустив 100% свою кар'єру і провів топ-сезон у Марселі. Четверте місце Мессі, який провів перед ПСЖ суперсезон, не такий, як свій перший, а зараз він провів непоганий сезон, але все ж таки до топ-3, як на мою думку, не дотягнув. Бронза у Неймара, який і після чемпіонату світу до травми, і до проводив свій найкращий сезон у кар'єрі, але, на жаль, травма у лютому просто перечеркнула майже весь сезон Неймара, а так провів він класний сезон. Друге місце Олександр Ляказет, який до останнього туру боровся із Мбаппе за звання найкращого бомбардира ліги, але все ж таки уступив Кіліанові. Ну і на першому місці, дуже очевидно, Кіліан Мбаппе за ще один свій суперсезон у Парижі. Цікаво буде, куди ж він перейде, якщо він все ж таки перейде. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал, Twitter та Telegram канал. Там всі футбольні новини, щоб ви були у курсі всіх футбольних подій. Слава Україні! На все добре! Побачимося в наступних відео. Всім до побачення.